А Біблія каже, апостол Павло в аналогії, проводячи огляд військового екіпу, каже: візьми каску або тактичний шолом спасіння. От трохи історії. Коли у Першій світовій війні почали використовувати каски, відбувся дивний статистичний парадокс. Стрімко зросли поранення в голову. І що це таке? Раніше, дивіться, з поранених в голову було 5 з 1000 поранених, а зараз 300. І обмежені думалкою люди можуть казати: ну а навіщо тоді ці каски? Відповідь проста, бо раніше усі 300 чи то 295 сьогоднішніх поранених в голову були в категорії двохсотих, мертвих, а зараз живі. Так, поранені, але ж живі. Так само, коли ти дозволяєш Богу працювати над собою, вдягнувши каску спасіння, якісь вислови людей тебе все ще можуть поранити. Але ж раніше вони тебе розплющували. Сьогодні, розуміючи, хто ти є і грандіозність свого поклику, воно працює інакше, і на завтра з рани вже залишається рубець, і ти живий. Тому візьміть тактичний шолом спасіння, каже Біблія, і це вбереже голову, розум від усього деструктивного. Бо тепер слова, вирази і випади в свій бік ви будете сприймати з точки зору вічності і нового статусу Божої дитини. І рикошетити буде усе те, що раніше виносило спокій, виносило мізки і вбивало. А тепер спокійно, вперед і вгору.